Веся Українка конвалія. Прослава ю, конвалія під дубом високим, захищала від неготи під віцям широким. Та недовго потішалась конвалія біла. І її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає. Конвалії та музика, бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась. Конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія Прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужою панночка рукою, тую квітоньку зів'ялу, кинула додолу. Може, й тобі моя панно. Колись доведеться задать тулю конвалію, як щастя менеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та й по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе квітонку зів'ялу залишить байдуже.